Привіт, друзі! Ситуація зі світлом поки що є максимально нестабільною і незрозумілою. Тому сьогодні ми поговоримо про те, скільки ж електроенергії споживають ваші побутові прилади. Це вам може знадобитися не тільки для того, щоб порахувати комунальні платежі, але й для того, щоб правильно підібрати собі альтернативне джерело живлення для довгих відключень світла. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Давайте ж дізнаємось, скільки енергії споживає ваша техніка. Для того, щоб розрахувати загальну потужність приладів, нам треба розуміти потужність кожного окремо. Для цього ми підскажемо три простих способи. Перший: на приладах зазвичай пишуть потужність в ватах. В рідкісних випадках потужність на рік. В такому разі просто поділіть цифру на триста шістдесят п'ять. Таким способом можна дізнатися, скільки електроенергії споживає морозильна камера чи інша побутова техніка. А якщо показник потужності вказаний не у ватах, а в вольтах та амперах, то тут нам допоможе другий спосіб. Ось така проста формула. Ми вольти множимо на ампери та отримаємо потужність в ватах. І третій спосіб, він найнадійніший. Виміряти самому, скориставшись ватметром. Максимально просто, зручно і точно. Користуватися їм легко. Вімкнути його в розетку, а потім в нього прилад, який треба виміряти, і вам одразу покаже його споживання. Тепер, коли ми знаємо, як порахувати, скільки енергії споживають наші домашні прилади, давайте почнемо з першого етапу підрахунку, який мінімально вирішить задачу вашого комфорту при вимкненні світла. Основою всього в наш час є інтернет, трохи світла та підзарядка гаджетів. Такий собі мінімальний набір. Для освітлення візьмемо лед світильник. Яскраво світить та економно, приблизно п'ятнадцять ват. Роутер від п'яти до двадцяти, візьмемо також середньо п'ятнадцять ват, і зарядка одного телефона обійдеться десь у двадцять ват. Всього у нас вийшло сорок п'ять ват на годину, можна округлити до п'ятдесяти. А якщо хочеться подивитися Netflix на плазмі чи попрацювати за комп'ютером. Сучасні плазми п'ятдесят шістдесят дюймів споживають в середньому сто п'ятдесят ват. Комп'ютер візьме до чотирьохсот ват, залежить від заліза і навантаження. Ну і ноут приблизно сто ват. А якщо цих приладів буде не вистачати, можете підключити навіть PlayStation, яка забере приблизно двісті ват. І цей блок у нас вийшов вже в вісімсот п'ятдесят ват потужності. Але враховуйте те, що всією технікою ви точно не будете користуватися одночасно. Наступний етап комфорту – це клімат. Літом спекотно, взимку холодно і треба якось викручуватись. Розрахуємо об'єм потужностей на цю категорію. Якщо у вас є кондиціонер, то таке задоволення буде коштувати приблизно вісімсот ват. Тому на запасний варіант пропонуємо альтернативу – вентилятор. п'ятдесят ват і теж непогано виконує свою задачу. На зимній період на випадок відключення опалення електричні обігрівачі можуть споживати від п'ятисот до двох з половиною тисяч ват.
В залежності від типу роботи обігрівача, звичайно. Тож враховуйте цей момент. Ми для прикладу візьмемо півтора кіловати. І наостанок можемо додати зволожувач повітря, який споживає приблизно до тридцяти ват. І підсумовуючи, ми вже маємо дві тисячі триста вісімдесят ват, майже два з половиною кіловати. Але так само, одночасно всіма приладами ви користуватися точно не будете. І останній важливий ряд приладів – це кухонна техніка, яка допоможе не голодати при блекаутах, але і буде дуже апетитно жерти вашої електроенергії. Почнемо з холодильника, адже саме там живе вся їжа. Він споживає приблизно чотириста ват, залежить від розміру, кількості камер та інших факторів. Мікрохвильовка на максимальних налаштуваннях може споживати до тисячі трьохсот ват. Так сказати, ці дві техніки, які працюють в парі, зберігають і розігрівають. До речі, мікрохвильовка може ще й приготувати щось, але не будемо лізти в кулінарію. Ця пара буде коштувати вам в тисяча сімсот ват. А якщо ж вам треба саме приготувати їжу, то духова шафа споживає до тисячі п'ятсот ват, мультиварка дев'ятсот ват, а чайник може жерти приблизно тисяча триста ват. Ну і варочна поверхня. Одна невелика конфорка буде споживати до тисячі п'ятсот ват. Цього має вистачити для мінімального приготування. Давайте підсумуємо. Для того, щоб підібрати правильне резервне живлення для ваших задач, потрібно врахувати не тільки потужності, які ми з вами прорахували, але і об'єм акумуляторів. Це скільки часу зможе працювати ваша техніка. Наприклад, ви нарахували приладів на потужність сто ват, які будуть працювати одночасно. І якщо ви візьмете зарядну станцію з об'ємом акумуляторів п'ятсот ват година, вам вистачить її на п'ять годин. Ми п'ятсот розділили на сто, об'єм поділили на споживану потужність. Важливо враховувати те, що прилади, які споживають багато електроенергії, як правило, працюють короткий час. І в таких випадках заряд акумуляторів не буде сідати швидко. Також враховуйте, що холодильник працює постійно, але для запуску бере більше енергії, та для нього потрібна чиста синусоїда, бо він не має блока живлення. Для базового комфорту інтернет, світло, телевізор, підзарядка гаджетів та навіть вентилятор потрібно приблизно двісті ват. Тож можна обрати зарядну станцію на тисячу ват годин, та вона буде працювати п'ять годин. Для тимчасових відключень буде точно вистачати. Для живлення більш потужних побутових приладів потрібно від півтора кіловата. В таких випадках пропонуємо рішення Д Б Ж чи гібридний інвертор з додатковими акумуляторами, які будуть працювати автономно та мають можливість розширення часу роботи. Також завжди пам'ятайте про мінімальний запас двадцять відсотків від розряду. Логіка максимально проста. Більше потужностей значить і більша потужність резервного живлення. Сподіваємося, що допомогли розібратися з підрахуванням для вашого підбору.
Обрати та замовити різноманітні товари для резервного живлення та електроніки, такі як зарядні станції, Д Б Ж, гібридні інвертори та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!